Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Ось, і сподіваюся, що у вас все добре, мої любі. Щира подяка вам усім за вашу підтримку, що ви допомагаєте, підтримуєте словом, вподобайкою, приємним коментарем. І так, вибирайте кожен свою карту і будемо дивитися, що чекає сьогодні. Дивіться, у нас, хто вибрав першу карту, у вас випадає підвішений, повішений. Ось. Немає значення, правильно, неправильно. Тут, ви знаєте, можливо, таке враження буде у вас, що сьогодні, можливо, зайдете в глухий кут. Справа не просунеться далі. Ваше життя якось трошечки підвисне. Можливо, ви підвиснете на комусь, на чомусь. Щось вас зацікавить до такої степені, що ви все інше можете відкласти. Ось так ще може програтися ця карта. Тобто, дивіться, вам іти треба прямо, а ви засліплені чимось іншим. Ось так може бути, програтися сьогодні ця карта. В принципі, може бути ще жертовність, тобто принесення себе в жертву. Я зараз поясню, це не значить, що на плаху себе покласти. Ні. Просто у вас вибір є. Наприклад, ви домовилися з кимось сьогодні щось зробити для себе особисто. Наприклад, манікюри, педикюри, зробити зачіску. І тут ваш чоловік або ваші діти кажуть, на, мені треба це-то, це-то, ми повинні сьогодні срочно щось піти купити, щось срочно зробити. І ви відкладаєте на себе. Оце і є. Ви себе відкладаєте в сторону. Ця карта говорить, що та річ не є така важлива, як це для вас. Тому що це може бути якийсь масаж для вас. Ви щось себе ужимати будете, тобто принесете себе в жертву заради когось. Чи вас потім оцінюють? Скоріш за все, ні. По цій карті не оцінять. Розумієте? Тому що, ще який приклад. Наприклад, у вас були якісь шикарні плани з кимось, так? І тут вдруг приходить хлопець ваш або ваша дівчина, ой, а мені треба гроші, наприклад. Ви відклали собі ті гроші. Ви збирали там, наприклад, цілий рік на якусь собі запчастину для машини, або для себе якусь прикрасу, якщо ви жінка, чоловік, ви для запчастини. І ваша кохана людина каже, а я там щось таке побачив чи побачила, мені то срочно треба. Розумієте, це людина себе і вас не оцінять. Ось це попередження цієї карти. Карта номер 2. Королева кубків. Вона говорить нам про приємні моменти, про приємні розмови, про інтуїцію. Тобто ви сьогодні інтуїтивно відчуваєте людей, інтуїтивно відчуваєте навколишній світ, настрої людей, настрої ваших любих, коханих людей. Ось, можливо, пожалієте котика, тваринку, можливо, хтось квіточку десь викинув той вазончик, ви його піднімете і візьмете додому, наприклад. Ось. Це така ще може бути карта, як вона може програтися. Приємні якісь розмови. Ось, займання. Знаєте що? Ця карта ще королева кубків, вона цілителька сердець. То, можливо, у вас буде з кимось така психологічна розмова. Наприклад, ви комусь полікуєте серце, а може хтось вам. Якась хороша подруга. Карта номер 3. О, лицар жезлів. Лицарем жезлів я називаю необузданий жеребець. Тобто, будьте сьогодні обережні, якщо ви знайомитесь, це якщо приватно ми дивимося, так? Знайомство з якимось мужчиною. Це значить гаряча афера, гаряча ніч, все так бурно, ось, не забуваймо на все життя, але після цього цей лицар після себе залишає спалену землю, як то кажуть. Де він проїхав, спалив землю, душу, серце, все що завгодно. Знаєте, як залишить, як вас коло якогось, знаєте, ну, в розгубленості якось так. Ось, це з одної сторони значення цієї карти, що може сьогодні статися. А я ще бачу, можливо, якась поспішна дорога. Можливо, якась, як це називають, зараз я згадаю, подорож, але не, може подорож дійсно, у когось швидка дорога, хтось швидко збирається, можливо, військові, ось, можливо, звільнять території, ви почуєте про якісь, які вам дуже рідні. Може бути гість військовий, ось, з дороги. Може бути ще по роботі. Тому що жезли – це теж кар'єрний зріст може у вас бути. Ви йдете, просуваєтесь по прямій у правильному напрямку. Якось так ще може бути. Гаразд, мої дорогенькі, от слово не годна згадати. Як це називається? Може, хтось підкаже. Коли по роботі поїздка, відрядження, все, згадала. От, ну, буває таке, що от забуваються слова. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, собі. Разом до перемоги, мої любі, гарного, мирного вам дня. На все добре.